Тобто цей слабак на понт, на понт, брать на понт, брать на понт.
Він, ну, часто бере на понт.
Да.
Так, так.
Оці, оця жалюгідна е, Російська фашистська федерація, це такий гопнік в цих треніках з витягнутими коленями, да? Який щось там скаче, свої пальчики розтопирює перед набагато потужнішою людиною, яка є інтелігентною і не розуміє, як робити. Я їй кажу цій людині, просто бий його в пику, воно трусливе, воно нице, воно жалюгідне.
Морду.
Але вони, та ні, ми мусимо якось на, на, на зустріч піти, домовитися про щось, ми мусимо поговорити про щось, якісь перемовини провести.
Та там бабло. В, там просто в Росію було вкладено багато коштів, і насправді єдине, чого вони справді бояться розвалу Російської Федерації, це втратити свої бабки. І все. Бо
Тобто ти не вважаєш, що вони бояться е, ядерної загрози?
це, це теж є, це теж є, але тригер – це бабки. Дуже багато вкладено.
Інвестиції, ти про інвестиції до Російської фашистської Федерації?
Так, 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 так. Бо, наприклад, тут, ну, завалиться путінська вертикаль, все це розтащуть, а хто гроші буде, ну, хто буде відповідати за гроші? Тому це number one. Number two – це ядерна зброя. Це, ну, в розмові з багатьма іноземцями вони казали мені, ну, ти ж бачиш, у Росії є ядерна зброя, і раптом вони будуть стріляти. Ну, до речі, я не виключаю, що вони можуть е, запустити ядерні ракети і в бік України, і в бік НАТО, але не з території Росії, а з території Білорусі. Саме тому туди були переміщені ядерні заряди. Якщо вже закінчити тему кацапів, то, ну, по-перше, історично, рано чи пізно, якщо вони несуть шалені втрати, вони потім відступають, а дуже часто і сипляться. Якщо згадати, наприклад, Першу світову, вони ж наступали. І вони втратили свій пил після так званого Брусилівського прориву. Після цього армія просто від шалених втрат відмовилась виконувати накази і потім почала, ну, відкотилась назад і навіть понесла поразку там, де вона поразок не несла, на Південному фронті з Турцією. Їх потім і турки розбили. Тому я не виключаю те, що вони можуть знову окупувати якісь там території, але наша задача завдати їм таких втрат, щоб вони, ну, якомога більше живої сили втратили. Не можу назвати їх людьми, цих потвор.
А, ну і плюс вони завжди були собою. Ну, тобто вони такі. Тупі, жорстокі. До речі, е, от зараз у них є в сленгу, вони там називають нас бандери. От я перечитував нещодавно книжку Панаса Мирного «А хіба ревуть воли, як ясла повні?» Так от там вони називали нас Мазепи.
М.
<laughs> Тому нічого не міняється, декорації міняються. Е, Висновки треба зробити нам тут.
Якщо казати про, про Першу світову, Другу світову, там були люди, які, м, ну, не отримували грошей від Росії, да? Величезних грошей і не нам- мали фінансового інтересу. Зараз йдуть нас вбивати ці покидьки з Росії, для яких це бізнес та соціальний ліфт. Одна справа, коли тебе примусили воювати, ти мобілізована, а інша, коли ти добровільно йдеш вбивати українців лише тому, що тобі треба закрити свій мікрокредит. Ось в чому різниця. Тому я не очікую від росіян, що там щось посипеться, що почнуться бунти, що хтось там почне вимагати, щоб їх повернули з фронту. Чи втомляться росіяни нас вбивати? Якщо б їм не платили грошей, вони б втомилися вбивати українців. А оскільки для них це можливість заробити гроші, то це настільки це покидьки, що для них це можливість стати кілером, ну, фактично, стати кілером за гроші, це нормальна можливість соціально, ну, піднятися, зробити бізнес, грошей заробити.
Е,
От чому проблема.
Економічно в двадцять п'ятому році, ну, вони вже вийдуть на плато і, і це,
Чому ти так вважаєш? Про, до речі, про це Зеленський казав. Чому так вважаєш?
е, це, це, це вважаю не я, це, е, це я озвучую кілька думок різних людей, економістів, які прорахували. Бо зараз їх економіка, вона штучно, типу, росте за рахунок держзамовлень.
На оборонну промисловість, да.
Але так, так. Їх міністр, до речі, Сіл-, Сілуанов, чи, чи якось так, він казав, що до двадцять п'ятого року ще трішки можуть підрости, потім вирівняються, а потім спад.
Визнав це.
Ну, тобто це офіційна статистика.
Тобто наше завдання протриматися до двадцять п'ятого року чи до двадцять шостого.
Ну, далі, далі, я не знаю, що буде далі. Е, наше завдання, в принципі, протриматись.
Я розумію, да, ну я, коли полегшення настане, я про це.
І, да. М, може, може бути, на, на мій погляд, суб'єктивний, е, це десь осінь двадцять п'ятого року може бути зниження інтенсифікації бойових дій, якщо все буде йти за тим сценарієм, що йде зараз, без змін. Ну, тобто тут дуже багато якщо. Це з точки зору там економіки, з точки зору втрат, в першу чергу, і російських також. Е, Ну і плюс там поки нова адміністрація, поки то, поки то. Е, да, так.
Американська?
Тому вліт, влітку вони ще будуть спробувати щось захапати. Ну, там не все так теж добре. Там взагалі зовсім не добре. Е, по-перше, якщо подивитись їх статистику, то вони підвищили одноразові виплати за підписання контракту там майже до двадцяти тисяч доларів.
М. Угу.
Для них це шалені гроші, е, але це також свідчить про те, що, ну, значить, вже не сильно то йдуть.
Да.
Бо раніше, да, раніше виплати були набагато менші.
Треба підвищувати.
По-друге, якщо подивитись просто спутникові знімки їх, е, ну, там, де танки вони зберігали, ну там майже нічого нема вже. Так, вони роблять нові все. Але останні там кілька місяців, коли бачиш там їх шалені атаки на китайських гольфкарах та мотоциклах, ну це також дзвіночок, що, ну, мабуть, не все там так добре. Ну, саме тому вони прагнуть перерви, або, ну, у них там свої вимоги, щоб відновити, відновитись. Ну і плюс, щоб утримувати фронт а, в тому стані, що зараз, тобто постійний пресинг, їм треба під е, вантажом цих втрат постійно поповнювати ресурс. Мобілізація там нікуди не закінчу, ну, не дівалася. Там людей призивають також по повістках. <clears throat> Але якщо подивитись кількість їх втрат і кількість призваних людей, ну, там в берез, в вересні минулого року хтось злив в мережу інтернет документ, що там треба призвати щось там чи сто п'ятдесят, чи двісті тисяч е, солдатів. Ну, в Росії тільки міст три тисячі. Ну, тобто це небагато, це по шістдесят там кацапів з одного міста, вони це ще не дуже відчувають. Чи зможуть вони далі продовжувати війну? Ну так, будуть просто їх гнати безкоштовно. Бо для Путіна Україна це взагалі ідея фікс. І його е, глашатай Медведєв, я б, до речі, не ставився до нього так легковажно, як тут у нас прийнято. Це, це серйозний ворог. Він озвучує прямо плани, що вся Україна Вся на сто відсотків. Тому, ну, вибору немає, і, ну, треба, треба воювати.
Так, це королівський шут, якому дозволено говорити те, що е, на думці хазяїна, да, на думці самого.
Ну, його так він, да, він зайняв таку посаду.
Ну.
Якщо, до речі, подивитись на ротацію влади, як у Москві, то, ну, ми розуміємо, що там Путін, Путін, тільки Путін. І якщо раніше там у них був номер два, це Медведєв, його усунули, зробили там зампред, щось таке. Потім Патрушева, який був теж персона номер два, зараз там він якийсь там щось там по будуванню кораблів, ну це смішно. Ну, тобто там жорстка вертикаль.